Поняття про займенник як частину мови. Спостереження за роллю різних займенників в тексті. Підготувала вчитель початкових класів О Н В К номер двадцять чотири міста Одеси Неізвєсна Ірина Петрівна. Знову день почався, діти, будем сонечку радіти, знову будемо навчатись, про цікаве дізнаватись. Починаємо урок української мови у четвертому класі. Давайте разом складемо девіз нашого уроку. Прочитайте слова: рідну, шануєм, плідно, й, ми, творчо, всі, мову, працюємо. Складіть з цих слів речення. Рідну мову ми шануємо, плідно й творчо всі працюємо. Починаємо нашу письмову роботу з каліграфічної хвилинки. Відгадайте, хто героїня цієї загадки? Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі я з дітьми всіма. Здогадались? Я? Вірно, зима. Який звук ми чуємо на початку слова відгадки? Вірно, звук З. Відкриваємо зошити, записуємо дату. Запишемо каліграфічно букви, якими позначається звук З, З, склади та слово за зразком на дошці. Подумайте, яка буває зима? Давайте прочитаємо слова ознаки зими. Холодна, морозна, чиста, біла, непривітна, колюча, сніжна, кришталева, срібляста, чудова, сумна, сувора, тиха, тепла. До якої частини мови належать слова ознаки, які ми придумали?
Так, це прикметники. Послухайте казку. У древньому і славному царстві мови є родюча і квітуча земля, що зветься морфологією. Населяють її великі і малі родини слів. Що це за родини? Вірно, це частини мови. Які ви знаєте родини частин мови? Самостійні та службові. А які частини мови ми вже з вами вивчили? Іменник, прикметник, дієслово і числівник. Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь ще одну частину мови. Прочитайте слова, поставте до них запитання та запишіть їх в зошит у чотири стовпчики згідно частин мови, до яких ці слова належать. Зима. Що? Це іменник. Срібна. Яка? Прикметник. Вдарив. Що зробив? Дієслово. Сьомий. Який? Числівник. Ти. Не відноситься до жодної з визначених частин мови. Сонце. Що? Іменник. Настала. Що зробила? Дієслово. Вона. Не відноситься до жодної з зазначених частин мови. Світить. Що робить? Дієслово. Яскравий. Який? Прикметник. П'ять. Скільки? Числівник. Я. Не відноситься до жодної зазначеної частини мови. Перший. Який? Числівник. Сильний. Який? Прикметник. Мороз. Що? Іменник. Перевірте, чи правильно ви записали в зошит слова. До яких слів ми не змогли поставити запитання? До слів ти, я, вона.
На яке ж питання відповідають слова ти, я, вона? Можливо, це іменники, числівники або прикметники? Ні, бо вони не називають предмет, а тільки вказують на нього. Послухайте уважно лінгвістичну казку і скажіть, про яку нову для нас частину мови йшлося в ній. У древньому славному царстві мови була родюча і квітуча земля, що звалася іменологія. Жили в ній великі родини слів, кожна з яких підкорялась законам і волі матері. Одного погожого весняного ранку в двері іменології хтось постукав. На порозі стояв подорожній, обвітрене обличчя, розбиті весняним бездоріжжям чоботи і щирий ясний погляд очей. «Хто ти?» – запитав іменник. «Я», – відповів подорожній. «Який ти?» – поцікавився прикметник. «Якийсь», – загадково усміхнувся незнайомець. «Скільки у тебе братів?» – на хвилинку відірвався від лічби числівник. «Ніскільки», – сумно похитав головою гість. «Але я все життя мріяв про велику і дружну родину. Прийміть мене у свою сім'ю, обіцяю бути надійним товаришем». Іменологія розсудила так: залишайся жити в нашій країні, а звати всі тебе будуть займенником. Настав час хвилинки відпочинку. Встаньте зі своїх робочих місць і приготуйтесь робити зарядку. У володарки зими трішечки замерзли ми. Грудень каже: пострибай. Січень просить: присідай. Встали, сіли, встали, сіли, розігріли наше тіло. Лютий місяць нагадав, час нам братися до справ. Сіли, дітки, всі гарненько, спинки держимо рівненько, за столики сідаємо, працювати починаємо. Наша мова була б нудна, довга, якби не було займенників, адже вони з успіхом заміняють іменники, прикметники, числівники. Це видно з їхньої назви – замість імені, тобто іменних частин мови. Займенник вказує на предмет, ознаку, кількість, але не називає їх. Хто, що, який, скільки. Наприклад, я, ти, ми, ви, мій, твій.
Відкрийте, будь ласка, підручник на сторінці сто дев'ятнадцять. Знайдіть правило. Давайте прочитаємо і запам'ятаємо це правило, що називається займенником. Займенник – це частина мови, яка вказує на предмети, їхні ознаки, кількість, але не називає їх. Наприклад, іменники учень, портфель, олівець, успіх можна замінити займенником він. Прикметники добрий, веселий, щасливий, приємний займенником такий. Числівники п'ять, сім, дев'ять займенником стільки. Займенники відповідають на ті самі питання, що й частини мови, замість яких вони вживаються. Продовжуємо нашу роботу за підручником. Знайдіть вправу двісті тридцять два на сторінці сто двадцять. Давайте разом прочитаємо текст про сім'ю займенників. Сім'я займенників. Сім'я займенників не така численна, як, наприклад, родина іменників, прикметників, дієслів, яких у нашій мові десятки і сотні тисяч. Займенників усього кілька десятків, але за частотою використання в мовленні вони посідають третє місце серед інших частин мови. Чому це так? А тому, що дуже часто нам потрібно вказувати на кого-небудь або на що-небудь. Для цього ми й використовуємо займенники я, ти, він, вона, воно, ми, ви, вони. Що ми дізналися з цього тексту? Що сім'я займенників не дуже численна, але на третьому місці за частотою вживання в мовленні. Назвіть займенники, які зустрілися в тексті. Я, ти, він, вона, воно, ми, ви, вони. Пригадайте загадку, яку ви чули на початку уроку. Замість слова «зима» ви почули займенник «я».
Продовжуємо письмову роботу в зошитах. Вибірковий диктант. Випишіть в зошит з нового рядочка лише займенники, які почуєте у віршику. Через кому. Я вишень тобі приніс. Ти задер угору ніс. Він дивився із вікна. Де ж поділася вона? Посміхалося воно, як летіли ми на дно. Принесли ви кавуни, а поїли їх вони. Перевірте, чи правильно ви записали займенники. Я, ти, він, вона, воно, ми, ви, вони. А хто може знайти фразеологізм із займенником у цьому віршику? Правильно, ти задер угору ніс. Задер угору ніс – це фразеологізм. І ви вже знаєте, що в українській мові багато є фразеологізмів. І є багато фразеологізмів із займенниками. Наприклад, каші з ним не звариш. Що це значить? Вірно, не домовишся, не дійдеш згоди та взаєморозуміння. Наступний фразеологізм. Моя хата з краю. Коли так говорять? Це значить, що не моя справа і мене це не стосується. Не своїм голосом кричати. Що це значить? Це значить дуже голосно і надривно кричати. Багатства української мови чекають вас на наступних уроках. З якою частиною мови ми сьогодні познайомились? Вірно, із займенником. Закінчіть фразу. Поспитай звичайного займенника, за кого він у мові, за іменника. На наступний урок, будь ласка, виконайте домашнє завдання, вивчите правило на сторінці сто дев'ятнадцять і письмово виконати вправу двісті тридцять чотири. Дякую вам, діти, за роботу. До нових зустрічей!